Починаємо. Добрий вечір, друзі! Добрий вечір! Всім добрий вечір! В прямому на Ютубі і Тіктоці одночасно. триста дев'ятнадцятий випуск моєї програми «Щоденник життя». Вільний етер вільних людей, заборонених тем немає. Сьогодні середа, чергова середина тижня. І сьогодні будемо спілкуватися на вільні теми. Заборонених тем немає. Зовут мене Андрій Островський, громадянин України, народився в Києві, живу в Києві, зараз знаходжусь в Києві. Підприємець, займаюсь бізнесом, веду прямі етери кожне чотне число кожного місяця о двадцять першій нуль нуль на Ютубі і Тіктоці одночасно. А у неділю, якщо випадає чотне число,